Безумовно, ви вже знаєте, що означає дієслово sich verlieben – закохуватися. Verliebt sein – бути закоханим. Але як сказати німецькою закохатися по самі вуха, до безтями, до безумства, втріскатися в когось? Є два дієслова. Sich verknallen – ось так втріскатися по самі вуха. І є дієслово sich vernarren – закохатися до нестями. Sie ist in ihn verliebt. Вона в нього закохана. Можна сказати sie hat sich in ihn verliebt. Вона в нього закохалася. Er ist in sie verknallt. Він в неї закоханий по самі вуха. Er hat sich in sie verknallt. Він в неї закохався по самі вуха. Sie sind ineinander vernarrt. Вони один в одного закохані до нестями. Sie haben sich ineinander vernarrt. Вони закохалися один в одного до нестями.